Слава Ісусу Христу, дорогі друзі! Знову сьогодні будемо читати Слово Боже. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Читаємо з книги Буття Ісак та Ревека. Ревека та слуга Авраамів довго їхали на верблюдах і нарешті прибули до країни, де на них чекав Ісак. Якось увечері Ісак вийшов у поле. Раптом побачив він караван верблюдів, що наближався до нього. На одному з верблюдів їхала його наречена. Він ніколи раніше не бачив Ревеки, а Ревека також його не бачила. Але Ісак та Ревека одразу ж покохали один одного і були дуже щасливі, оскільки сам Бог обрав їх один для одного. Господь дарував їм двох синів, яких звали Ісав та Яків. Вони були близнюками, але Ісав народився раніше від Якова і тому вважався первородним. Діти виросли, і став Ісав чоловіком, що знався на волах, чоловіком поля, а Яків чоловіком мирним, що в наметах сидів. І полюбив Ісак Ісава, бо здобич мисливська йому смакувала, а Ревека любила Якова. Дорогі друзі, знову наше запитання. І так, перше запитання. На чому їхали слуга та Ревека? Друге запитання. Чому Ісаак та Ревека були щасливими? І третє запитання. Як звали дітей Ісака та Ревеки? І на закінчення ми помолимося. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Визволителя душ наших. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. До наступної зустрічі!